Привіт, чемпіони! Ну як, всі готові до потужних матчів Ліги Чемпіонів, які вже пройдуть на цьому тижні, і це будуть півфінальні зустрічі Баварії і Реал Мадриду, і Дортмундської Борусії, і французького клубу Парі Сен-Жермен. Друзі, і ми також з вами потестимо гру попередньо цих команд. Я, як і минулий раз, вибираю, скажімо, сторону мадридського Реалу, вже вдягнув моїх файних перчиків в форму збірної Іспанії, тому що конкретно форми мадридського Реалу в мене немає. Але я думаю, що це особливо погоди нам і не зробить. Друзі, ми з вами, як, знаєте, оцей восьминіг Оракул Пауль, якщо такого пам'ятаєте, він предсказував матчі на Євро 2008 року, він предсказував матчі конкретно ігор збірної Німеччини. І якщо в Євро 2008 року він завжди вибирав кормушечку з прапором збірної Німеччини, мені просто здається, що вони туди, мабуть, корм смачніший клали. І, до речі, з 6 виборів 4 були в нього правдиві. То на чемпіонаті світу в ЮАР Пауль предсказав всі матчі, друзі, всі матчі восьминіг Пауль предсказав правильно. І там він вже вибирав не тільки перемоги збірної Німеччини, а й її поразки. І він, друзі, спрогнозував поразки Німеччини з Сербією, Іспанією і навіть спрогнозував перемоги над Англією і Аргентиною. Ну це прям просто, не знаю, вибух мозку. Це просто дуже класна тема. Що саме ще прикольне, друзі, йому давали кормушку лише з перемогою або поразкою Німеччини. А як ми знаємо, бувають і нічиї в футболі. І жодного разу, жодного разу Німеччина не зіграла в нічию. Або вигравала, або програвала. От такий факт, друзі. Тому ми з вами будемо оракулами, але лише Ліги Чемпіонів. Але для початку давайте, друзі, підберемо склад на цю гру. І так, народ, минулий раз я проігнорив Зубастіка Роні. Це правда, і мені на це окремо підписник звернув увагу. Він мені чітко, конкретно сказав: Алекс, Роні Зубастік грав в Реал Мадриді, треба було ставити його. Виконую, виконую, ставлю феномена в напад, і нехай він там гарнесенько розматує супротивників в цьому матчі. Так, давайте, друзі, тепер ми з вами гарненько зацементуємо наш файний півзахист. Це 100% піде Джуд Беллінгем. Джуд Беллінгем, давайте ми його поставимо замість Салаха. І дуже мені сподобався Зінедін Зідан минулого разу. Він прям, ну, просто козирно, кошерно і фантастично відіграв матч проти Манчестер Сіті. І, ну, це було прикольно. Це було реально дуже-дуже-дуже круто. Так, друзі, давайте, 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 давайте далі подивимося, що тут у нас стосовно захисту. Стосовно захисту, друзі, стосовно захисту. У нас з вами минулий раз я заігнорив Серхіо Рамоса. Серхіо Рамос, він дуже довго грав за мадридський Реал, просто я його за ПСЖ використовував, тому я його в Реалі заігнорив. І давайте Ель Локо Марсело, Марсело, Марсело. Будете Марсело? Давайте центр, хоча ти на флангу бігав, давай ти будеш в мене також на флангу. Так, все, народ, отличненько. І давайте поставимо наших файних півзахисників Тоні Кроса і Луку Модріча в захист оборони. Ну, вони зараз грають в мадридському Реалі, тому я ніяк не можу їх заігнорити, друзі. Вони прям просто по любасіньку обов'язково повинні бути у мене в основі. І поставимо іспанця Кармішеля. Ні, Кармішель більше французький. Кармайкл. Будеш Кармайкл. Іспанський голкіпер Кармайкл. І так, народ, все файненько. Давайте кого ми основного на постер. Я пропоную Віні Жуніора. Він просто потужний перчик і, я думаю, затащить і порішає взагалі в мачузі і виведе команду в фінал. Так, друзі, беремо Плаза де ла Америка. Це новий стадіончик нового сезончику. Я огляд ще по цьому сезону не робив, але обов'язково зроблю в майбутньому. Просто чекаю ще одного такого постера, який розставить всі крапки над «і» і, скажімо, збере пазл в моїй голові. Я тоді зможу гарнесенько зробити файний огляд. І так, друзі, давайте подивимося, хто нас буде представляти кольори німецької Барселони. Це так, тут Тоні Крос проти нас грає. Ну, блін, Тоні Крос. Якщо мені пам'ять не ну, якби, не підводить, Тоні Крос, здається, грав за Баварію. Але, блін, цей факт треба перевірити. Друзі, напишіть в коментарях, правий я чи не правий. Якщо не правий, то, будь ласка, виправте мене. І так, Джон, подивимося, як ти гарнесенько будеш грати за Баварію проти мадридського Реалу? Ну, поки не дуже. І також на третій хвилині Віні Жуніор вколачує м'яч в сітку воріт, і Енсо голкіпер, який представляє і тримає якби ворота супротивника, ну просто без шансів, без шансів. Я взагалі, друзі, рахую, що в цьому сезоні Реал грає дуже потужно. Дуже потужно, дуже класно грає. І... Ох, хорош! Кармайкл, ти прям просто чоловічище, просто такий потягнув м'яч. Це просто мертвецький був м'яч, це сейвіще. Сейвіще, завдяки якому Віні Жуніор оформлює дубль вже на 15-й хвилині. Так от, друзі, продовжу думку. Я рахую, що в цьому сезоні мадридський Реал дуже потужно грає, дуже класно грає. І супротивники в чемпіонаті Іспанії ну просто якби шансів поки не мають. Віні Жуніор забиває третій гол, друзі, оформлює хет-трик, Бенземушечка фолить в центрі штрафної, в центрі поля, ну нічого страшного. Я топлю за Жирону, про це факт, тому що і Довбик, і Циганков, це ну, один як мінімум з них, це Віктор Циганков, він грав за київське «Динамо» в чемпіонаті України. Я люблю київське «Динамо», це мій улюблений клуб в Україні, якби я це не скриваю, якби це факт, правда, і я вболіваю за цей клуб вже скільки себе пам'ятаю, то Віктор Циганков за нього грав. Тому і Довбик також грає за Жирону, я топлю за цей клуб в чемпіонаті Іспанії. Але справедливості раді, друзі, скажу, що Реал подобається мені в цьому сезоні більше, він, мені здається, виступає яскравіше. Так. Хорош, Родрігес, ти прям взагалі з куточка в куточок поклав так трошки парашутиком, дивіться, хопа, Кармайкл стрибав, витягнувся струночку, але ну без шансів, без шансів, не вдалося. Не вдалося йому засейвити цей потужний удар, не вдалося. Ну, в мене просто захист, звісно, такий собі сироватий, феноменчик. Феноменчик, давай Зізу, хорош Зізу. Пас на Бенземушечку, ай, не дали Бенземушечки гарнесенько пробити за меж штрафної, але нічого страшного. Доволі потужний, гарний у нас відбувається футбольний матч. Так, друзі, вибіг вболівальник на поле. Фу-фу-фу-фу-фу. Дивіться, воно там галяка, галапузий бігає, суддійка намагається його зловити. Це по-любому вболівальник супротивника. Наші іспанські вболівальники такого не роблять. У нас виховані іспанські вболівальники, тому що вони навчалися в українців. А українці у нас народ вихований, тому це точно не іспанці. І так, Віні, Віні, давай, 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 хорош Віні. А!
Ладно, це було непогано, це було непогано. І так, Мухаммед Салах, у нього, до речі, спринтяра просто космічний. І оце, бачите, тільки Серхіо Рамос зміг щось йому протиставити. І так, Джуд Беллінгем. У Джуда Беллінгема, до речі, теж дуже-дуже файний і потужний спринт. Не такий потужний удар, як, наприклад, у того самого Зізу, але все одно, все одно. Хорош, у нас Кармайкл знову сейвить, і такий матч непростий виходить. Кака. Ух ти, йо, Енсо, ти що? Коли ти встиг прокачатися? Нічого себе? Це ти за перерву чи що? Йо-майо, народ, 4-3. Це вже, звісно, не дуже мене так заспокоює. Ну, Віні, порішай, Віні. Ну ти ж собака дика. Взяв, відібрав у мене прям з самої ноги. І так, у нас тут, до речі, на полі два Тоні Кроса. Один за мою команду грає, другий за супротивника. Тому головне не переплутати. Так, матч такий виходить доволі нервний, друзі. Какашечка, какашечка, дріблер. Ах, не вийшло, не вийшло, не вийшло. І так, хорош. Лука Модріч просто його запресував, я так рахую, друзі. Запресував Лука Модріч. І з рахунком 4-3, друзі, мінімальний рахуночок з мінімальною перемогою Реал Мадрид перемагає свого супротивника. Ви бачили, доволі прикольненька була гра. І місцями, звісно, я так потужно валив, начально гарненько розпочав. А потім Джон мене так трошки придушив, взяв ініціативу, друзі. І я вже не знав, що мені робити і куди діватися, народ. Але нічого, нічого, ми з вами файні хлопчики, файні молодці. І в цьому матчі перемогу здобуває Реал Мадрид з рахунком 4-3. Тому подивимося, друзі, як це вже буде в реальному житті і безпосередньо на матчі цих завзятих супротивників в півфіналі Ліги Чемпіонів. Друзі, дякую вам за те, що були зі мною в ефірі, коментували цей матч і вболівали за улюблену команду. У кожного вона буде своя. Бережіть себе, миру, добра, благополуччя. На зв'язочечку, па-па.